На Вінниччині розпочали відстріл лисиць, які є переносчиками сказу. Це єдиний регіон України, де дозволено таке полювання, бо зафіксовано смерть людини від цієї хвороби. Через повномасштабне вторгнення полювання, як і польоти спецавіації, яка раніше розкидала вакцину від сказу, під забороною. Через це хижаки надто розплодились, виходять у населені пункти і заражають домашніх тварин.
Коли ви бачите хижого звіря, ми наголошуємо на цьому, хижого звіря, якого в природі дуже важко побачити, він боїться, він тікає, він ховається. Якщо він не боїться, заходить в подвір'я, заходить в обійстя, заходить на територію села, населеного пункту, то ви знаєте, що це вже починає бути дуже, та потрібно бути дуже обережним.
В області створено більше 60 бригад, які мають врегулювати чисельність лисів. Кожну тушу тварини віддаватимуть на експертизу. Люди мають уважно ставитись до укусів та агресивної поведінки навіть домашніх тварин.
Якщо ви не знаходите тварину, не знаєте, що це за тварина, не можете за нею спостерігати протягом 10 днів за цією твариною, вам треба обов'язково піти до лікарів і починати щеплення. Лікар-рабіолог називається, щеплення називається проти сказу. Тому що сказ – це смертельно небезпечна хвороба для людини, на жаль. Смертельно. Якщо людина захворіє на сказ, вона обов'язково помре. Випадків видужання після того, як людина захворіла на сказ, немає.